Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою «Сонечко». Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Цей салат буду робити слоями. Підготувала тарілку і харчове кільце. Спочатку на маленьку терку натру картоплю. Роблю сіточку з майонезу і переношу картоплю сюди ж, у форму. Розрівнюю, трішки присолю і знову майонез. Розмащую. Тепер на маленьку терку натру моркву. І другим шаром буде морква. Майонез. Наступним шаром будуть печериці. Я їх підсмажила заздалегідь. Трішечки присолю і майонез. Наступне поріжу невеличкими кубиками куряче м'ясо. Я його заздалегідь відварила. Шкірку забираю. У мене домашня курка. Відправляю м'ясо до форми. Сіточка з майонезу. Тепер білки від жовтків від'єдную і на маленьку терку натираю білки. Трішки солі, зовсім трішки. Майонез. Тепер потрібно подрібнити волоські горіхи. Я їх заздалегідь трішки підсмажила. Наріжу дрібненько. Роблю шар горішків. Трішки залишу для прикраси. Трішки майонезу. Залишилось на маленьку терку натерти сир. Майонез. І на маленьку терку натираю жовток. І залишаю в холодильнику, щоб усі шари просочилися. Ось минула година. Я взяла ще з боків, посипала зеленим укропчиком і горішками. Тепер можна діставати форму. Погляньте, який вийшов гарний салат. Тепер можна відрізати шматочок. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!